Я останні 2 тижні зі шкіри лізу, щоб підігнати роботу і викроїти час на медовий місяць. Ти сказав, що приглянеш за ним.
І ми чудово проводили час. Так, малий трохи прихворів. Після дощу на пробіжці.
І коли ти збирався мені це сказати?
Ти була у відрядженні. Я не хотів турбувати. Це ж лише температура. Я дав таблетки. Все пройшло.
Ти знав, що дитина ще хвора, і все одно віддав Давиду і нічого не сказав.
Твій колишній теж нічого не сказав, що...
Але ж потім все пояснив.
Тільки тому, що ми натиснули.
Тебе не цікавить Сава.
Інно, не кажи дурниць. Я його люблю.
Тобі байдуже, що йому потрібно, що йому подобається.
Це діти. Сьогодні їм подобається одне, завтра інше. Інно, вибач, що не сказав. Просто не хотів, щоб через просту застуду відклалося наше весілля. Давай не сваритися, кохана.
Що ще я маю знати?
Нічого. Чесно.